Президент України Володимир Зеленський анонсував, що незабаром стартуватиме програма транспортної підтримки, яка передбачатиме безкоштовний проїзд для всіх українців залізницею на відстань три тисячі кілометрів. І тому ми вирішили запитати у житомирян, чи планують вони скористатися цією можливістю.
Ну, я не знаю, чи це прикольно, але коли держава чи влада дає нам можливість, якусь можливість, то треба її використовувати, я вважаю.
Ідея прикольна. Я думаю, людям навіть з якихось більш прифронтових міст це буде дуже актуально. Або навіть тим, хто хоче десь поїхати, але не мав такої можливості, це буде такий шанс.
Круто, дуже круто.
Чи плануєте ви скористатися нею цією можливістю?
Укрзалізницею так, звичайно, користуюся. Буду користуватися, так.
Ну що, той, хто хотів поїхати, не мав можливості, може скористатися цією нагодою.
Ну, я вважаю, що ці гроші краще було б перенаправити в якусь іншу сферу.
Ну, думаю, що це хороша ідея, думаю, скористуюся. Ну, як мінімум, думаю, з'їздити як у Львов погуляти. І туди, і назад, і все.
Дуже супер, що кожен, хто мріяв, планував і не здійснив свою поїздку, обов'язково її здійснить.
Марнотратство. Що я можу продати? Державі потрібні гроші. І такі от реверанси робити не потрібно. Раз воно коштує, значить треба брати гроші і в казну. Тому що за ці гроші купується зброя, перш за все, на оборону країни.
Ну, я не їжджу, коротше, в Укрзалізниці. То я не знаю, ну, круто, якщо безкоштовно можна їздити по Україні.
Гарний шанс подорожувати Україною.
А чи плануєте ви скористатися цією можливістю?
Ні, я на авто їжджу.
Навірно, да. Ну якщо можна безкоштовно десь їздити, то, навірно, прикольно.
А чи плануєте ви скористатися цією можливістю?
Та поки ні, да, поки не планую.
Але якщо поїхали, то куди б ви хотіли поїхати?
Їхати в Карпати.
Я не знаю, чи взагалі цей проєкт буде корисним. По-перше, залізниця взагалі збиткова. А по-друге, я не знаю, куди в наш час можна так, так далеко їздити по Україні.
А чи планували б ви скористатися цією можливістю?
Ні.
Я дуже рідко користуюсь потягом, тому нічого не можу сказати.
Але от зараз з'явилась така можливість, і чи плануєте ви кудись поїхати, або куди б ви хотіли поїхати?
Ні, авто зручніше, потяг ні.
Дурбелики, ну що, що сказати.
А чи плануєте ви скористатися цією можливістю?
Ні. Я ні, ніяких не беру цих, як його, цих Вовиних тисяч, це я з ними вже не хочу діло мати.
Єлизавета Любарська, Олег Ціпоренко уцентріподій С Т В.